Ви, сини Господа вашого Бога. Не вдавайтеся до віщування, не вистригайте лисини між своїми очима за померлим. Бо ти – святий народ для Господа, твого Бога, і Господь твій Бог обрав тебе, щоб ти був для нього особливим народом з усіх народів, що на поверхні землі. Не їжте жодної гидоти. Ось худоба, яку ви можете їсти. Теля з корів, ягня з овець, козеня із кіз, оленя, сарну, буйвола, дику козу, антилопу, козулю та жирафу. З-поміж усіх тварин кожну тварину, яка має роздвоєне копито і має розділені на дві частини ратиці, та яка відригує жуйку, тих можете їсти. Однак із тих, які відригують жуйку, та з тих, які мають роздвоєні копита і мають розділені ратиці, не їстимете оцих – верблюда, зайця і дамана, бо вони відригують жуйку та не мають роздвоєного копита, тож вони для вас нечисті, також свині, бо вона має роздвоєне копито і має розділені ратиці копита, та не жує жуйки, тож вона для вас нечиста. Не будете їсти їхнього м'яса і не будете торкатися до їхньої мертвечини. А ось те, що ви можете їсти з усього, що живе у водах, усе, у чого є плавники і луска, можете їсти, а все, у чого немає плавників та луски, не їстимете, воно для вас нечисте. Будь-якого чистого птаха можете їсти, а ось цих із них не будете їсти – орла, грифа, морського орла, коршака, сокола та подібних до нього, усяку ворону і подібних до неї, страуса, сову, чайку, яструба і подібних до нього, чорногуза, лебедя, ібіса, баклана, одуда, вухату сову, пелікана, сивку і подібних до неї, лиску та кажана. Усі з крилатих, що плазують, нечисті для вас, не їжте їх. А будь-якого чистого птаха можете їсти. Не їжте жодної мертвечини. Нехай вона буде віддана пожильцеві, який проживатиме у твоїх містах, і нехай їсться, або ж продай її чужинцеві. Адже ти – святий народ для Господа, твого Бога. Не вари ягняти в молоці його матері. Рік у рік обов'язково відділяй десятину з усього врожаю з твого насіння, з урожаю з твого поля, і споживай це перед Господом, своїм Богом, на місці, яке Господь, твій Бог, обере, щоб там прикликалося його ім'я. Принось десятину свого збіжжя, свого вина, своєї олії та первістків зі своєї великої та дрібної худоби, щоб ти навчився боятися Господа, свого Бога, по всі дні, Якщо ж дорога від тебе буде далека, і ти не зможеш принести цього, тому що місце, яке Господь, твій Бог, обере, щоб там прикликалося Його ім'я, буде далеко від тебе, бо Господь, твій Бог, поблагословить тебе. То продай це за гроші, візьми ці гроші у свої руки і піди на місце, яке обере Господь, твій Бог. Там витрать ті гроші на все, чого лиш забажає твоя душа, на велику чи на дрібну худобу, на вино, на міцний напій чи на будь-що, чого лиш забажає твоя душа. Споживай це там перед Господом твоїм Богом і веселися, ти й твоя сім'я та левіт, який проживатиме у твоїх містах, оскільки в нього немає ні частки, ні спадщини з тобою. Через кожні три роки приноситимеш повну десятину зі свого урожаю в тому році та складатимеш її у своїх містах. І прийде левіт, бо в нього немає ні частки, ні спадщини з тобою. І захожий, сирота та вдова, які житимуть у твоїх містах, і їстимуть та насичуватимуться, щоб Господь, твій Бог, поблагословив тебе в усіх ділах, які ти будеш чинити.